Масив Криниченька, вільха і дуб 2 плюс 4, по факту 6,8. Все поміряли, з клієнту скинули. А, диви, яке кіно. Бляха, там провода.
Я бачу.
Собака.
Зараз трошки дам вперед.
Там ще з метр які є, щоб хоч чуть-чуть, да? От така кучара. Дубок отдельно зложений, вільха отдельно, і ще й була пряма трансляція завантаження. Отак дрова. І кучненько треба, і провода мішають, але не виконає завдань, які не можна виконати, не буває. DrovokolRivne. Ова, пару штук осталося зараз. Тут застріє трошки. Опускай, да, там пару штук викинемо. Все, дрова на місці.